Хочуть вас привітати. З яким святом? З Днем вчителя. Хочуть вас подякувати, вам подякувати за, за всі знання, за ту працю, за той вклад, що ви кожен день в них вкладаєте, за те терпіння, за те, за ті вміння, що вони вже на сьогодні вміють. Е, Хочуть побажати вам всього найкращого, здоров'я, щастя, наснаги, терпіння. Е, Від всіх батьків передати вітання. І кожен від себе ще додасть по одному слову, що він хоче побажати Лілії Геннадіївні. Кажіть.
Здоров'я. Я бажаю Аллі Медалю, що саме лучший учитель. Я бажаю Лілії Геннадіївні щастя. Я бажаю Лілії Геннадіївні, щоб вона не боліла ніколи.
Ніколи не хворіла, молодець, здоров'я.
Я бажаю вам найкращих кроків.
А я
Дякую.
а я бажаю, щоб у вас було много грошей.
Дякую.
Я бажаю щастя, здоров'я і кохання.
Дякую.
Я бажаю щастя і здоров'я.
Дякую, мої хороші.
Я бажаю, щоб тебе збувались мечти. Я бажаю, щоб ви були щасливі.
Дякую, сонечко.
Я бажаю, щоб ви були така, як ви є. Я бажаю вам добра. Я бажаю купити шоколаду.
Дуже.
Я бажаю вам щастя, добра і багато.
Дякую вам, мої хороші.
Вчителька буває суворою, вона є веселою, а ще дуже доброю, вона посміхається, нехай у очах турботи, бо школа це дім, бо школа життя, її робота. Бо школа це дім, бо школа життя, її робота.